Я вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Віталік Вентуріно. І сьогодні ми з вами подивимось побутову хімію, товари гігієни. Дякую за коментарі, вдячний дуже за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Вологий туалетний папір для дорослих та для дитячих. Тут пакування п'ятдесят штук, двадцять вісім гривень. Заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Зі знижкою серветки вологі антибактеріальні, тут п'ятнадцять штук, п'ять гривень сорок копійок зараз зі знижкою. Зверніть увагу, зараз хороша ціна на оці серветки своя лінія, тут сто п'ятдесят штук, вони двошарові, зі знижкою двадцять шість гривень та п'ятдесят копійок. Ватні диски вісімдесят штук за ціною сімнадцять п'ятдесят. Серветки вологі універсальні сімдесят дві штуки для власників карти А Т Б за ціною двадцять вісім гривень. Серветки Jiggles антибактеріальні сімдесят дві штуки, ціна тридцять три гривні. Зараз хороша знижка на підгузки дитячі Huggies для хлопчиків та для дівчаток, знижка тридцять відсотків, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Пелюшки, своя лінія десять штук, шістдесят на шістдесят розмір, для власників карти А Т Б п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Та пелюшки розміром дев'яносто на шістдесят сімдесят п'ять гривень, також для власників карти А Т Б. Вологі серветки дитячі Jiggles, ціна тридцять одна гривня, сімдесят дві штуки. Невеличка знижка на підгузки трусики торгової марки Pampers триста, триста сорок п'ять гривень. Трусики Хагіси для хлопчиків та для дівчаток чотириста двадцять гривень зі знижкою. Трусики, підгузки трусики Jiggles для хлопчиків та для дівчаток по двісті гривень зі знижкою. А далі жіноча гігієна.
Жіноча гігієна Лібрес десять штук для власників карти АТБ тридцять три гривні. Далі зі знижкою акція триває на мило Пару. Своя лінія триста мілілітрів двадцять дві гривні. Дитяче мило Сатін двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять дев'ять п'ятдесят. Зверніть увагу, хороша зараз знижка. Три в одному засіб для купання малечі триста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят один сімдесят. В акції зараз ось ці гелі для душу. Пакування тут чотириста мілілітрів, пляшка з дозатором п'ятдесят один сімдесят. Дуже хороші гелі для душу Дікора чотириста мілілітрів вісімдесят чотири гривні. А зі знижкою мило Дуру, звичайне та кремове триста мілілітрів сорок два п'ятдесят. Мило рідке для рук п'ятсот мілілітрів шістдесят дві гривні, акційна ціна. Кремові гелі для душу Нівея двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят одна гривня. Гелі для душу Дуру чотириста п'ятдесят мілілітрів вісімдесят сім п'ятдесят. Новий товар. Крем-мило рідке, торгова марка День у день чотириста шістдесят мілілітрів двадцять гривень та шістдесят копійок. Показую вам як новинку. Аромати, а, мені здається, більше має бути. Тверде кремове мило «Своя лінія» дев'яносто грамів для власників карти АТБ двадцять шість гривень. Тверде мило Пару «Своя лінія», тут чотири шматочки по дев'яносто грамів кожний, п'ятдесят вісім гривень. Є троянда, зелений чай та з ароматом морської свіжості. Зі знижкою тверде мило Дуру, пакування п'ять штук, сімдесят гривень, зверніть увагу. Ще показую вам одну новинку. Йогуртове мило для рук дев'ятсот мілілітрів, Пару, своя лінія п'ятдесят сім гривень. Зубна паста Сенсоден шістдесят п'ять мілілітрів, шістдесят гривень та шістдесят копійок. Зі знижкою зараз зубна паста Elmex. До речі, писали дуже позитивні коментарі. Я просив а, на днях, щоб залишали, хто вже купував, і всі пишуть, що паста дуже хороша. сто гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Ополіскувач для ротової порожнини своя лінія двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять один шістдесят. Не забудьте, що хороша знижка на Лакалут White мультизахист сто мілілітрів сімдесят вісім гривень. В акції зубна паста Aquafresh White and Shine зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок.
Лістерин, ополіскувач сімдесят два п'ятдесят. Крем для гоління Арко сорок вісім шістдесят. Дезодоранти спреї Арко вісімдесят дві гривні та тридцять копійок. Хороша знижка на піну для гоління Gillette, тут триста мілілітрів, вісімдесят одна гривня. Та піна для гоління Арко триста мілілітрів вісімдесят п'ять сорок. Так, це, мабуть, нове пакування Dove. Змінили дизайн або якісь новинки. Спреї дев'яносто вісім п'ятдесят. Тримається ще ціна на Old Spice чоловічий White Water сто десять гривень п'ятдесят мілілітрів і сто двадцять гривень сімдесят мілілітрів. Крем для рук «Своя лінія» вісімдесят мілілітрів шістнадцять гривень. Ріо освіжувачі повітря сорок один тридцять. Зі знижкою шампунь проти лупи, лимон, цитрус та ментол. Об'єм шампуня триста мілілітрів шістдесят три гривні. В акції зараз Head and Shoulders триста мілілітрів сто сорок гривень. Лимон та м'ята. А ось хороша ціна на Head and Shoulders об'ємом п'ятсот мілілітрів сто вісімдесят три гривні. Хто користується, зверніть увагу, зараз хороша знижка. Шампунь Кератин п'ятсот мілілітрів вісімдесят три гривні. І шампунь, який надає волоссю об'єму, також п'ятсот мілілітрів, пляшка з дозатором вісімдесят три гривні. Шампунь Сйоз за ціною сто вісімнадцять гривень, а знижка майже сорок відсотків. Шампунь Гліс сто п'ятдесят гривень чотириста мілілітрів. Шампунь корінь лепехи, лопух кропива для всіх типів волосся. Тут цілий літр і ціна на нього сорок гривень. До речі, ми раніше всі такими шампунями милися і ніяких проблем не було з волоссям. Тепер не знаю, чи Pantene за сто п'ятдесят, чи Head and Shoulders за сто вісімдесят, і все одно не вгодиш. Я говорю за себе. Шампуні болгарські Тео два в одному, зараз по п'ятдесят п'ять гривень, триста п'ятдесят мілілітрів. Нові шампуні торгової марки День у день для всіх типів волосся та для сухого пошкодженого сімсот п'ятдесят мілілітрів. До речі, пляшка з дозатором досить зручно шістдесят дві гривні. Зі знижкою можна придбати ось цей професіональний бальзам для волосся. Тут вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сто п'ять гривень. Та шампунь.
Це польський виробник, пляшка також із дозатором. А, шам, а, лак для волосся п'ятдесят чотири гривні, а, своя лінія двісті п'ятдесят мілілітрів. Пантін — це у нас кондиціонер для волосся сто тридцять три гривні, а об'єм двісті сімдесят п'ять мілілітрів. Дуже часто в магазині АТБ оці двофазні спреї для волосся, а, шістдесят гривень п'ятдесят копійок, двісті мілілітрів. Для самих найменших шампунь дитячий каченя кря-кря без барвників з екстрактом ромашки гіпоалергенний тридцять три гривні. Засіб для миття посуду Нео п'ятсот мілілітрів тридцять сім двадцять. сімдесят гривень зараз пляшка Фейрі півлітрова зі знижкою. Засіб Нео для унітазів літровий по вісімдесят три гривні. Не забудьте, що зараз зі знижкою Доместос. Великий літровий вісімдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. І зі знижкою можна придбати маленький п'ятсот мілілітрів за ціною п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Але економніше буде придбати великий літровий. Триває акція на Фейрі Гранат, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Літровий Фейрі є яблуко та лимон сто двадцять дев'ять. Фейрі Платина шістдесят дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Найдешевше виходить, якщо купувати потрійний бреф, сто сорок гривень. А один бреф п'ятдесят шість гривень, шість копійочками. Трішки дешевше ось такий за сорок гривень сорок копійок. І зараз в акції ось такий Нео для бачка, ой, для унітаза. А для бачка це таблетки, зараз розкажу. А, п'ятдесят чотири гривні дві штуки. І для бачка унітаза є та, ось такі таблетки Ріо морська свіжість тридцять три гривні. Сатін для прання дитячих речей три з половиною кілограми, універсальний сто п'ятнадцять гривень. Універсальний порошок Спліто, автомат півтора кілограми шістдесят сім тридцять. Порошок для прання Грюнвальд вагою кіло вісімсот дев'яносто п'ять тридцять. Порошок для прання Вош універсальний три з половиною кілограми двісті двадцять дев'ять. Савекс триста грамів, порошок для прання тридцять сім гривень. Трішки інакший колор, написано тридцять вісім. Гала для ручного прання триста грамів тридцять три гривні. Гала для автомат машини тридцять вісім.
Wash and Free універсальні капсули для прання. Тут дев'ятнадцять штук, двісті дванадцять гривень. Універсальний гель для прання Power Wash and Free два кілограми. До речі, можна використовувати як в пральній машині, так і для ручного прання сто чотирнадцять. Знижка на порошок Savex чотири з половиною кілограми чотириста чотири гривні. Порошок для прання Gala вагою два сімсот двісті сімдесят гривень. Дитяче мило Маестро для прання дитячої білизни сто сорок грамів п'ятнадцять гривень. Мило а, проти плям своя лінія сто сорок грамів шістнадцять гривень. Персіл Color Expert триста грамів за ціною п'ятдесят сім гривень. Тайд для ручного прання триста грамів сорок гривень. Капсули для прання Лоск п'ятнадцять штук Color двісті шість тридцять. Капсули для прання Ariel Color десять штук сто п'ятдесят дев'ять гривень. Капсули Ariel Color двадцять чотири штуки триста п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Персіл універсальні тринадцять штук двісті дві гривні. Перволь Renew Color пакування тринадцять капсул сто вісімдесят п'ять шістдесят. Можна зі знижкою сорок відсотків придбати Тайд вагою три шістсот за триста вісімдесят дев'ять гривень. І я скажу, непогана ціна на Лінор сімсот мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Сілан об'ємом літр чотириста, також непогана знижка сто п'ятдесят дві гривні. І Сілан ароматерапія сімсот сімдесят мілілітрів сто вісім сорок. Усім знайомий Фельче Азура два літри сто п'ятдесят гривень. І зі знижкою будь-який Перволь Ренью двісті шість гривень літр. Пакети для сміття із затяжками тридцять штук на тридцятип'ятилітрове відро тридцять вісім шістдесят. Губка банна своя лінія по дев'ятнадцять гривень. Хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок і до наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.